Дарницький район міста Києва, водний об'єкт озеро Тягле. І зараз ми продемонструємо вам те, яке жахіття відбувається поряд з даним водним об'єктом. І чергова зелена зона, котра, на жаль, перетворена на сміттєзвалище поряд з озером Тягле, котре чомусь не помічають ні посадовці, ні правоохоронні органи міста Києва. Подібні осередки засмічення та забруднення території міста Києва, на жаль, не поодинокі, а можна сказати, на території міста Києва їх сотні, а можливо й тисячі. І чому цього ніхто не помічає, залишається питанням. Адже на території міста Києва ми знаємо, що діють такі органи державної влади, як КМДА, Державна екологічна інспекція, прокуратури та поліція, котрі явно повинні забезпечувати належний контроль та нагляд за територією міста Києва і не допускати виникнення подібного жахіття. Тож, коли нарешті належним чином почнуть працювати органи так званої державної влади та так звані правоохоронні органи, котрі на даний момент, як ми бачимо, проявляють повну бездіяльність щодо проблем навколишнього природного середовища на території міста Києва та Київської області. І повідомлю нашим державним службовцям та так званим правоохоронним органам, якщо вони не знають, що ось цей весь безлад, а саме сміттєзвалища, котре розміщуються на території міста Києва, несуть не лише негативний вплив на навколишнє природнє середовище, але й на організм людини, котра, якщо буде проживати довгий час в подібних умовах, буде набувати велику кількість різноманітних хронічних та онкологічних захворювань.